У усіх країнах, де присутні українці, вони виходять на вуличні акції підтримки нашого членства у НАТО. Напередодні саміту у Вашингтоні із такою ініціативою виступив Світовий конгрес українців. До кампанії запрошують доєднатися українські громади і друзів України за кордоном. Одна із найчисельніших акцій просто зараз відбувається у Парижі. Із столиці Франції, яка є одним із членів Альянсу, на зв'язку із нами Володимир Когутяк, віце-президент Світового конгресу українців. Пане Володимире, вітаю вас. Багато людей вийшли на підтримку нашого членства. Хто ці люди? Що вони кажуть? І чи не було часом якихось провокацій від проросійськи налаштованих?
Людмило, вітаю, вітання з Парижу, дякую вам за слово. Світовий конгрес українців в зв'язку з 75-ю річницею саміту НАТО організовує різноманітні якраз акції по цілому світі, особливо в 32 країнах, які входять якраз в НАТО. Сьогодні, от як ви можете побачити, в Парижі Іван Пастернак, об'єднання українців Франції організовують ось таку акцію, де зібралося близько 150 і українців, і друзів України. З нами сьогодні теж міський депутат Франсуа Бешо. І ми закликаємо, звісно, і Францію, і інші країни підтримати Україну, підтримати сьогодні до вступу до НАТО. Це для нас надзвичайно важливо, тому що заклик Світового конгресу українців є наступним. Якщо на сьогоднішній день це не тільки НАТО потребує захист, Україна потребує захисту НАТО, але це теж НАТО зможе отримати надзвичайно велику підтримку, якщо воно інтегрує Україну до себе. І якраз ви задали ще питання стосовно того, чи є провокації. Звичайно, що є. Якщо я дозволю собі обернутися, ззаду мене можете побачити дві машини поліції, і якраз провокація проходить в цей самий момент, де росіянці не дуже сподобалося те, що ми кричали, що Путін і Росія є державою тероризму. Дуже вам дякую, Людмило.
Пане Володимире, дякую вам. Володимир Когутяк, віце-президент Світового конгресу українців з Парижа, де просто у ці хвилини відбувається одна із численних акцій, що зараз напередодні саміту НАТО у Вашингтоні проходять по всьому світу на підтримку членства України в Альянсі.